Вітаю всіх! Сьогодні шосте жовтня. Хочу зробити такий сьогодні розклад по декільком питань. Я п'ять питань собі виписала, ті, які зустрічаються, і ті, які б хотілося швиденько так розглянути. То зараз і питаємо. Перше, про, питають про Сумську область. Д Р Г, безкінечно там обстріли. Люди кажуть, подивіться ситуацію з Сумською областю. Дивимося до кінця жовтня, що буде відбуватися на Сумській області. Ну, що я вам скажу? Дивіться, оте, що зараз там відбувається, от Д Р Г заходять, да, ви чуєте вибухи, обстріли, це дійсно ще буде деякий час продовжуватися. Ну, але дивіться, ось на майбутнє, так, йде більш така, ну, ситуація спокійна. То сонечко вже вилазить, от, і тут уже цю ситуацію якось беруть під контроль, тобто там посилюють чи захист, чи вводять туди якусь силу. Ну, сила мається на увазі З С У. Так, чи дійсно буде Сумська область під захистом? Да. Да, трохи ваша ситуація поліпшиться. Я не можу сказати, що це прямо сьогодні відбудеться, але до кінця жовтня буде там у вас набагато спокійніше. Там буде якесь посилення, посилення, якийсь контроль, посилення якихось військових наших туди е, добавлять вам, і трохи ситуація буде у вас спокійніше. Чи правда, що війна буде до дві тисячі двадцять дев'ятого року? Десь там якийсь астролог сказав, що війна між Росією і Україною буде до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Так і спитаємо, ця інформація вірна? Ні. Ця інформація невірна. Це, знаєте, можливо, знаєте, як розглядають цю ситуацію не в прямому тому сенсі, що як війна, от війна, так? Це можливі різні там негаразди, катаклізми, ті ж захворювання, які-то там провокації, це, це ще якось може десь там тягнутися на якомусь рівні. Але так, що це дійсно продовжується війна, ні, це не так. Відносини України і Вірменії. Вірменія зазіхає на Крим, чи це так? Дивимося, які в майбутньому відносини між Україною і Вірменією. Ну, я вам так скажу, натягнуті, натягнуті. Я не можу сказати, що тут Україна і Вірменія один одному тиснуть руку. Ну, кожен сам своїми справами займається. Тут немає таких, знаєте, звісно, на якомусь рівні там якась медійність є, але така там, знаєте, співпраця, якісь там обнімашки, там одне одному допомагаємо, ні, цього немає. Чи дійсно Вірменія зазіхає на Крим? Та ні, це просто я не знаю, звідки така інформація, в якому сенсі Вірменія зазіхає на Крим. Ні, цього не буде.
Ніякого відношення. Це то, що там, знаєте, розмовляють десь якісь влогери, якісь там, я не знаю, аналітики, чи де ви таке почули, я не знаю, але це не так. Чи буде Росія проводити ядерні випробування на своїй території? Да? Там Сімоньян розказує про ядерний вибух. А ну-ка подивимося, чи будуть вони проводити ядерний вибух? Ні. Чомусь дуже багато вони розмовляють, ну, зірка – це медіа, так? Таких багато розмов іде по всьому телебаченню їхньому, там, да, ці пропагандисти, вони про це балакають, але це таке, знаєте, це пшик, отак це виглядає, так це якось робиться навмисно. Ну, накаляють ситуацію, та не буде ніяких у них випробувань, ні, випробувань не буде, не будуть вони нічого цього робити. Балакають багато, роблять дуже мало. Чи дійсно була наводка в Грозі Куп'янського району? Це там, де загинули люди в кафе на поминальному обіді. От і питання, чи дійсно була наводка, чи це чисто випадково туди влучив снаряд чи ракета, чи була наводка. Так, це була наводка. Це була наводка, причому це, це зробив чоловік. Ну, однозначно, так, чоловік, який місцевий, той, який там знаходиться. Він знаходиться там. Так, це його, це, знаєте, це така, як за щось він хотів помститися. Чого очікувати найближчим часом в Криму? Там багато дуже відбувається подій таких різноманітних. Чого очікувати в Криму найближчим часом? Ну, те, що Крим будуть наші кошмарити, це однозначно. Наступають дуже сумні часи в Криму. Так, що в Криму? Ну, по-перше, вибухів там буде дуже багато. Бачите, ось карта башта. Один за другим, один за другим. Причому такі влучні, такі, знаєте, майстерні, майстерні такі е, будуть влучання, причому по тому, що дуже-дуже-дуже важливо, по якимсь, <laughs> ну, як кажуть, центр прийняття рішення, так, ну, як їхні десь офіси, таке щось дуже, дуже такі важливі об'єкти. Ну, і, звісно, ми чекаємо прильот на воді. А чому прильот на воді? Тому що ось, дивіться, двійка кубків, так, а це як мостик. На мостику, там, де рухаються, буде прильот. Буде прильот, і на Криму чекаємо дуже серйозних подій, які докорінно змінять ситуацію війни. В Кримі, в Криму дуже гучно, неспокійно, кожен день більше і більше. Ну і останнє питання про наступ з Білорусі. Людей це так тривожить. Я вам казала, що цього не буде. І ще раз спитаємо у карт. Чи слід очікувати, ну, хай буде до кінця цього року, наступ зі сторони Білорусі?
Чи буде наступ зі сторони Білорусі? Ні, ні, ні. І ще раз вам кажу ні. Повішений. Це зупинка активної діяльності, по помірності взагалі нічого не відбувається, ні. І король Пентаклів – це там добрий, добрий такий захист, починаючи від там на землі окопи, рви, там дуже багато ресурсів, захист, захист, і ще раз кажу вам захист. Тому забудьте про це поняття наступ з Білорусі, його ніколи не буде. Наразі в мене все. Я вам дуже дякую за увагу. Всього вам найкращого.